До борщу, в салати, навіть в випічку хороша сметана – незамінний продукт на кухні для кожної господині. Але останнім часом українці помітили на полицях своїх магазинів її замінник – сметанний продукт.
А от що це таке і чим відрізняється сметанний продукт від звичайної сметани? Дивіться просто зараз, а після про це поговоримо.
44-річна міліціонер Поліна уважно оглядає полиці зі сметаною. Сніданку розповідає, перед тим, як придбати цей продукт, прискіпливо вивчає упаковку.
Щоб була державного стандарту України і процентність, скільки там молока, скільки там вершків в сметані.
Поліна купує сметану тільки з маркуванням ДСТУ. Вона і зберігається довше, і смакує добре, та ще й чудово збивається у крем. А це, на думку Поліни, головна ознака натуральної сметани.
Якщо вона хорошо збивається і немає, не відділяється сироватка, значить вона хорошого качества.
А от пенсіонерка Любов на маркування ДСТУ не зважає. Вона визначає якість сметани на вигляд і смак.
Я сама колись держала корову і знаю, що це таке.
Любов каже, справжня сметана повинна мати однорідну консистенцію і бути ніжною на смак.
Вона довго стоїть, з вершків зобрана, тому що вона еластична, ну, приємна дуже на вкус, розумієте? Не віддає горчинкою, нічим. Настояща свіжа сметана.
Насправді ж лише на смак і вигляд продукту покладатися не варто, радить керівник відділу якості продукції Людмила Владова. Інакше можете й не здогадуватись, що замість натуральної сметани їсте її замінник.
Якщо в складі в нас є рослинні жири чи інші замінники, такий продукт не може називатися сметаною. Це може бути сметанка, сметаночка, але, на жаль, це маніпуляція, тому що все це повинно називатися сметанним продуктом.
На вигляд і смак від справжньої сметани такий продукт не відрізниш. Тож перша й основна порада – звертати увагу на склад. На упаковках з натуральної сметани він короткий.
Все, що зроблено із молока, молочнокислих бактерій, вершків, тільки цей продукт може називатися сметаною.
Чим відрізняється сметана і сметанний продукт? Яким вимогам має відповідати сметана, виготовлена за держстандартом? Чи може бути натуральною сметана, вироблена без ДСТУ?
Отже, Ірина Романчук, завідувач відділу молочних продуктів та продуктів дитячого харчування Інституту продовольчих ресурсів, кандидат технічних наук в студії «Сніданку». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, наші героїні в сюжеті вибрали сметану за принципом, щоб була наявність знаку якості, і вона стежила за вмістом інгредієнтів. Мовляв, так хоче, щоб вона сметана протрималася 2 тижні хоча б в холодильнику вдома. Все правильно воно робили?
В принципі, мені сподобалися ваші герої сюжету, тому що вони правильно підійшли до вибору продукту. Вони дивилися на маркування.
Так.
Вони керувалися своїми вже вподобаннями, вони вибрали свого виробника. І я вважаю, що для пересічного споживача це ті аргументи, які вони повинні брати до уваги, коли вибирають ту чи іншу продукцію в супермаркетах. Я хотіла б сказати про те, що не треба робити, як кажуть, страшилку із молоковмісних продуктів, але треба їх позиціонувати на споживчому ринку як продукти, які є аналогами, які повинні бути дешевші.
А ви кажете, аналог сметани – це як? Коли пишуть на різних продуктах, тут аромат ідентичний натуральному, це з такого ж кшталту, що сметана аналог справжньої сметани?
Так, Так. Так. За своїм складом, значить, сметана – це продукт виключно вироблений із молочної сировини. Тобто із вершків, які отримують із натурального молока. А сметанні продукти виробляють із молочних білків, в якості яких використовують, наприклад, сухе молоко, і додають так звані замінники молочного жиру.
Власне, у нас зараз на столі є дві мисочки, в одній є сметана, в другій
А давайте вгадаємо, ну, наприклад, за зовнішнім виглядом. Ось подивіться, якщо можете, покажіть крупно.
Може, похитай трішки, щоб було зрозуміло.
Та, у нас дві миски, в одній і в другій типу сметана. Десь сметанний продукт, а десь справжня сметана. Як на мене, якщо ви зараз бачите, як на мене, там, де вона густенька, ото є сметана.
Тримається купи.
Бачите, вона навіть не виливається майже. Ось, подивіться, пружна така. А тут рідина якась.
Якщо брати тільки зовнішній вигляд, вона може мати і такий вигляд, і такий вигляд.
Так.
Жирність сметани має сягати від 15% до 40%. Тобто, в залежності від кількості жиру, консистенція сметани буде або рідша, або густіша.
Буде чи густіша?
В даному випадку, якщо жирність цих продуктів чи цих зразків, які ви сьогодні взяли, різна, то не можна сказати, от там жирність нібито повинна бути більша.
Різна. Там, де густа. Так.
Але якщо жирність тут однакова, то я про що можу сказати? Якщо при однаковій жирності продукт має рідку консистенцію і густу консистенцію, то перше, що напрошується і можна сказати про те, що там є стабілізатори, які приводять до утворення саме такої подібної консистенції.
Тобто у мене справжня сметанка.
Так, почекай, почекай. Далі, далі, далі тестуємо. На смак. Густенька.
Смачненька.
Смак, ну, скажімо так, трошки кислувата.
Кислувата чи ні? Кислувата.
Такий насичений молочний вершковий смак.
Такими маленькими мікрогрудочками чи ні?
І тут.
Мені ця подобається.
Солодше? Солодше, так?
Мені ця подобається, вона більш солодка.
Так, замінники сметани, або, як ми зараз говоримо, сметанні продукти, або молоковмісні продукти, ще їх називають, звичайно, вони не мають тої повноти аромату, який притаманний традиційній сметані.
Угу.
Тому що молочний жир, він, скажімо так, теж має ті сполуки, які надають саме виключно вершкового смаку, відрізняють і молочний жир, і молочні продукти саме від, скажімо так, аналогів або
Угу.
Угу.
замінників молочних продуктів.
Пані Ірино, ну а все-таки хочеться почути, чи є в українських магазинах на полицях справжня українська сметана?
Так, звичайно.
Дякуємо за те, що ви розказали нам більше про сметану. В гостях сніданку з 1+1 була Ірина Романчук, завідувач відділом молочних продуктів та продуктів дитячого харчування Інституту продовольчих ресурсів, кандидат технічних наук. Наш ефір триває.